Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте сьогодні подивимось Київ область, Суми область, Чернігів. Політику дивимось, нічого там нового цікавого. Подивимось зараз обстріли, що взагалі чекає. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Київ. Найближчі дні. Інфраструктура. Центральна частина міста. От прям хочу знову, той урядовий квартал не дає спокою. Я впевнений, що я зараз туди влечу, щось зроблю. А ми впевнені, що позбиваємо. Біситься, бо хтось їде. І є ці кулуарні домовленості. Атака буде важка. Але сказати, що ви такого ще не бачили, ні. Мав би можливість і десант би щас висадив зараз. Силу показує. Таке відчуття, тут мені показують таку картинку, півколо таке, як купол над будинком, і стяг наш, прапор наш майоріє. От як щось влетить. Просто покажу, що вам не буде спокою в Києві. Якась дурна атака. І воно може бути вже світло, коли воно може прилетіти. Вже сонце встає. Київ, найближчі дні. В передмісті гучно. От ті, що дуже близько до Києва містечка, там прямо горіти щось буде. Вночі бах-бабах громихає, ми думали, що все затихло. Ні, знову, може накатами якимись. Знаєте, от як він часто. Одна атака відступив, інша атака відступив. Біля лікарні прильот. Раз, два, три, чотири проблеми показало. Чотири якісь дії ворога. Захист вибиває. Питання в тому, що він знає, що він повністю ваше місто не залишить без захисту, що ви будете під захистом. Але от йому хочеться просто зробити щось погане. Все.
Тут питають, нащо? Сказати, що ви там прям довго без світла будете? Ні. Людям страшно, людям проблеми. Така мета. Київ, найближчі дні. Кажу, передмістя попадає, щось горіти буде. Зіб'є раз, ракета може бути. Але тут показує, що є можливість позбивати. А, ну, буде гучно і буде, знаєте, ви так будете, знаєте, як думати, та завершу вже, бо мені на роботу. Біла Церква найближчі дні. Десь упало на підльоті до міста, а знайти не можемо. Десь що гупнуло, ніхто нічого не каже. Ворог вважає, що у вас є щось для військових, щось там, знаєте, як навчальні центри або полігони, щось, що, ну, звідки вони потім їдуть на фронт. От, бачите, йдуть вперед-вперед. Але це обман за картою дурня, що, ну, він, може, якийсь, знаєте, парк, лісочок, він кудись там кружляє, щось видивляється, і кудись буде намагатись туди влетіти. Там нема нічого. Що ти хочеш? От що ти шукаєш, що його нема. Злякає дітей, людей злякає дітей, показує. Біла Церква. Біла Церква, найближчі дні. Біля води гучно, передмісті гучно. Передмісті Бровари найближчі дні. Бровари найближчі дні. Також карта дурня. От бахне і тиша, нам не кажуть, де і що. Як пропустити якусь ціль. Бровари обережно. От як воно прям чудно, як воно вниз, вниз, вниз і шандарахнуло. Ну, спускається, знижується і вдарилось. І захист, чуєте, як працює, але таке відчуття, що працює в районі. Бровари. Бориспіль. Бориспіль, найближчі дні. Ракета, атака, вогонь. І хлопців, і паралельно з цим тільки похорони якісь були. Тільки там щось, знаєте, як оркестр грав. І тут прильоти пішли. Не знаю, як це буде. Подивитись, Бориспіль найближчі дні. Тут може бути ракета, окрім дронів, тут показує атаку. Багато вогню.
А дрони постійно десь висять. При тому от є таке відчуття, що вони висять там, де вже розбомблено. Там, де вже, може, і смерть була. Розумієте? І знову видивля. Знову там щось дивиться. Хворе. Так, Суми найближчі дні. За Суми будете переживати, що ворог піде в наступ. Це однозначно, будете питати, буде якась інформація, поки цього нема. Це, як знаєте, надумано в думках. Носимось, живемо з такими важкими думками. Суми найближчі дні. Ну, там ми будемо укріплювати, наскільки ми можемо. Кордон. Він, він під контролем. Від дронів жертви, смерті, дуже багато смертей в області. І горить. Суми буде атака? Буде. Буде вогонь на Суми, дрони. Якась небезпека від дронів. Прям таке, може, починають полювати, як на Херсонщині. Може, починають. Якась неприємність буде з інфраструктурою, але відновлять. Тобто тут найважкіше, найтяжкіше, що світло може бути, іде атака. Суми найближчі дні. От не заспокоюйтесь, вас будуть заспокоювати, а ви не заспокоюйтесь. Дивіться в небо, бо от буде літати. Чернігів найближчі дні. Зараз Чернігів подивимось. Чернігів найближчі дні. Чернігів найближчі дні. Що у вас Д Р Г бігає по області вороже? Як воно там бігає? Прямо очі має ворог буде. Прямо має. Здають, здають, де військові, де не військові, де який захист. Передмістя може гупнути. Є загроза для передмістя. Так, розкатами часто чутно, але дивіться, на всі цілі наводять. Тут прям дуже сильно робота працює, ворожі очі працюють. Це не дрон, це людина. Можливо, людина, знаєте, як ще може бути, що людина щось запускає з землі. Може, дрони запускаються вже з нашої території. От щось буде таке дивне, звідки воно взялось. Не було, не було, на радарі не було, оп, і винирнуло. Щось таке дивне.